То це ви на правому березі тут, а, да, на цій стороні?
Та я не знаю навіть. Вони перемішаються тут. То люди завжди наверху сидять, зараз холодно.
Ні, холодно, ну, тому що ж холодно, а людям інтересно.
Щоб я дивлюся, що там, щоб <laughs> дощу ще не було якого, чи снігу.
Що не буде? Ну, зима, що ти хочеш собі.
Да.
Не хочеш, не хочеш, так пора, щоб трошки похолодати.
Ми завжди на тому останньому мості знімаємо. Під'їжджаємо там з Новостранської вулиці, 12-м, 20-м.
Ну, то їхав трамвайчиком, куди їхав, туди і поїхав, трохи вийшов, <laughs> де назад.
Да. Ну, ми ноги набивати не хочеться. Та що сьогодні?
Ну, правильно, я трохи погуляв, все рівно вийшов, там пустився.
Да. Конечно. Сидіти і жувати, то знаєш теж. <laughs> Я й так бачу, поправився. Алка тащить масло по акції два ящика.
Ні, ну то таке.
Ну я кажу: "Ну що ти робиш?" Вона каже: "Ну де ж я це таке бачу? Це не бачу". І купляє. І <laughs> Віталіка в Україну послали.
Ну, от Віталік в Україну пішли, молоді.
Вони як побачили, то попадали в обморок. Каже: "О, який у вас уровень життя, а ми тут хліба не маємо". Я
Ну, таке може бути, що тут робимо. Значить, я ті хліб, що купляла, такий домашній, отакий от, то у нас скільки півбулки хліба його вважається.
Ноги не болять? Помаленьку йди.
Стоїть 35 гривень, а ціла булка <laughs> 7 десь. Таке. То дуже багато, що ти думаєш? То такий хліб, що я ще не всі весь з'їсти, тому що там є такі.
Подожди, ну я подивлюся.
Ici, tout le monde s'arrête. On voit personne, mais en principe, c'est un confesseur de la reine depuis que Charles IV.
Возьми спочатку положи руку, а потім потри. Я скажу потім. Йдемо. Тут очередь завжди стоїть. Це для мужчини, щоб завжди любили жінки. Всі стоять в очереді, і жінки теж. Ти бачиш? Я кажу: "Валя, ти знаєш, я трохи походив, то якось і не так".
Воно раз воно то є, поставило, воно свою роботу робить.
Да. Сміх сміхом, да, а воно.
Вірте, хочете, не вірте.
Я бачу, кожен раз ходжу, що тут така очередь, зараз повезло немає, то ти не проб'єшся, щоб потертися. Тут ще один є десь з цієї сторони. Воно обладає Да, силою, і сміятися не треба.
Силу має, да?
Треба вірити, і ти будеш людиною такою, як вона тобі треба. А то такі мужчини загривані, небриті. Ну що це? Чехи не бриються, не стрижуться.
Хай не стрижуться.
300-500 стрижка, та извините, кором. Ще в очереди стоїть 2 місяці, да йоп твою гробу мать. <laughs> Ну,
Як взяв ножниці і відрізав.
Да. О, трошки людей. Тут музиканти завжди.